Всеукраїнських та полтавських засобів масової інформації запросили на День перемоги над нацизмом у Європі до Лубен. Місту з тисячолітньою історією є чим похвалитися, є що про себе розказати. В екскурсійній програмі історичні пам'ятки, місця відпочинку, промислові об'єкти. Серед останніх – молокозавод, де журналісти ознайомилися із виробничим процесом від цеху прийому сировини до цеху фасування готової продукції, зокрема морозива, і могли скуштувати його, як то кажуть, просто з печі.
Молоко, которое мы получаем на предприятии, оно только от хозяйства. Наша продукция вся производится по классическим технологиям. Вот, например, в творожном цехе стоят котлы, то есть это та же, ну, скажем так, бабусин домашний чавунец, только здесь это все в промышленном объеме.
Сьогодні підприємство випускає понад 300 найменувань продукції. Купують її у всіх куточках України. Але це не єдине, чим може пишатися місто Лубни, переконалися журналісти. Свято краси і мужності, грації і сили волі отримали у подарунок до Дня перемоги мешканці Лубен. Свято у місті проходить вже третій рік поспіль і з кожним роком збирає все більше глядачів. Організатор кінно-спортивного свята, голова Федерації кінного спорту Полтавщини Володимир Дорош розповідає, Кубок міста Лубни з кінного спорту – данина героїчній пам'яті батьків і дідів, що здобули для нас велику перемогу.
Вітаю всіх земляків, всю Полтавщину нашу з величезним святом. У нас практично вся територія була окупована, і туди наступали німці, і назад відступали через нас. Тому згадуйте про своїх дідів, про своїх батьків, про своїх прадідів, вони цього варті. І вони нам допоможуть перемогти.
Глядачі переживають не менше за учасників змагань. Говорять, свято вражає і масштабністю, і змістом. Прийшли подивитися на коней, послухати музику, привітати один одного з Днем перемоги, навіть попри дощ.
Дуже приємно, дуже позитивно. Багато молоді, багато дітей, які наслідують традиції таких свят. Тому вдячні організаторам.
Змагання – це дуже класно і цікаво подивитися на коней, тому що вони дуже гарні.
А скажіть, будь ласка, самі в житті на конях сиділи?
Сидів. У мене батько теж був фронтовик, після війни працював конюхом дуже часто. Ну, коні не на таких скакунах, як зараз оце їздять, а на таких сільських, де конюшні були.
Подобається.
А що найбільше сподобалося?
Що коняки бігають.
А ти б хотів сам прокататися на такій конячці? І не боявся? Не менше емоцій в самих журналістів і від прес-туру в цілому, і від свята.
Это зрелищно. И, скажем так, то, что этому сейчас уделяется внимание, ну, вот, конному спорту, это очень, очень здорово.
Всегда интересно где-то побывать на новых заводах, на Хороших заводах, увидеть, что производство «Будь здоров». И действительно хорошее мероприятие конно-спортивный клуб организовал. Вообще на лошадей интересно смотреть.
Відвідали представники ЗМІ відомий на всю Україну Мгарський Спасо-Преображенський монастир. А після змагань на усіх чекав святковий концерт за участі братів Борисенків, Петра Чорного, Володимира Дороша зі своїм гуртом «Гармонія» та гурту «Тік». Завершив кінно-спортивне свято на честь Дня перемоги яскравий феєрверк.